Сталося диво. Кожен українець від держави може отримати шість тисяч п'ятсот гривень. Друзі, розповсюджуйте це відео, це не прикол, не клікбейт, незалежно від того, в Україні чи за кордоном. Я в цьому відео вам розкажу, як ви можете отримати ці гроші від держави. Отже, поїхали. Це дуже гарна новина. Нарешті влада нас чує і робить щось гарне для українців. Отже, започаткувався проєкт. Він називається, що чи тепла зима, чи тепло для українців, неважливо. Біля тепла крутиться чого, щоб допомогти українцям на зиму. А ми розуміємо, що зима може бути дуже важка. шість тисяч п'ятсот гривень видавати там на, на людину. Цю детальну інструкцію, це досить довге відео, муторне, але це вже не є тисяча, це вже не маленька подачка, це вже шість тисяч п'ятсот гривень. Це може сильно повпливати на багатьох українців, у декотрих пенсія не така, як оця допомога, тому це супер. Оце все відео я завантажу за телеграм-каналом, в шапці профіля буде детальне відео, як кожен з вас може отримати цю допомогу. Переходьте, будь ласка, дивіться. І, до речі, я вам раджу не ждать пода, нічого за це, це безкоштовно для вас відео буде. Ніякі оці подачки від держави ждать не треба. У нас студенти наші в контент-хаті заробляють по сто доларів з одного відео, поняли? От вони виставляють відео і заробляють собі гроші. До речі, якщо перейдете за посиланням в шапці профіля, там буде відео, де ми платимо зарплати, роздаємо подарки, до речі, ці електрогенератори роздаємо українцям. Чисто від нас подарунок. Нічого за це платити не треба. Намагаємося підтримати як можемо. І от дивіться, це все буде за посиланням в шапці профіля. А ефір прямий поведу, поспілкуємося. І давайте ще декілька днів безкоштовного навчання вам дам, як заробляти онлайн маркетингу, бо не всі, не всі навіть вірять, що можна, не то, що знають, не всі навіть вірять, що можна заробляти онлайн, подивитися, як це робиться. Але на відміну, от дивіться, від тисячі гривень, ту, яку давали, яка виглядала як подачка, і пам'ятаєте, я записував відео, що це буде, ну, закінчення вашої банківської таємниці. Того зараз стільки лімітів, обмежень, починають рахунки так контролювати. Я казав, не беріть ні тисячу гривень, ні національний кешбек. А пояснював, хтось сміявся з цього, поняли? Ну тепер всі бачать, що воно так і є. Буквально півроку тому, рік назад я про це розповідав. Ці шість тисяч п'ятсот гривень, це, слава Богу, держава чує людей, робить щось гарне, і це, це реальна допомога. Це може повпливати на життя багатьох українців. Така сума, на жаль, здавалась невелика, але, але отака от ситуація. І добре, що держава включила зараз процес і робить щось гарне для українців. На жаль, отака невелика сума може повпливати на життя українців, де ціни, як в Європі, де дуже невеличкі зарплати. Але це гарна новина. Ще раз, за посиланням в шапці профіля буде довге відео, детальна інструкція, як, де, що оформити, що заповнити для того, щоб отримати ці гроші офіційно від держави. Поняли? Це не від нас, це від держави. Від нас ми там подарунки, електростанції, ось у мене півмільйона підписників було, я там дарував телефони, макбуки, оця вся історія. Хто слідкував, ви знаєте, хто ні, будь ласка, welcome за посиланням в шапці профіля. Безкоштовно нам декілька днів навчання дам, щоб ви розуміли, як вам рухатися, заробляти онлайн, бо, бачите, ліміт, обмеження. До речі, розкажу вам теж, як користуватися, як жити в повсякденності без банків, бо це прям на, на, нагальна така проблема, яка не дозволяє людям навіть своїми коштами користуватися. Буває, засипаєш, зранку прокидаєшся, ти не розумієш, на банку ще він у тебе заблокірований рахунок, не заблокірований, особливо чоловіків це дуже стосується. Ну, в общем, друзі, я вас вітаю. Відео це розповсюджуйте, це перевірена інфа, це дійсно підтверджено і так далі. Скину інструкцію за посиланням в шапці профіля. Зустрінемося там на ефірі, кому цікаво. Покажу, як це все відбувається. А заробіток онлайн маю на увазі. Може, якийсь подарунок від нас виграєте. Але обіцяю, оце відео абсолютно нічого за це платити не треба буде і так далі. Чітка інструкція, як отримати шість тисяч п'ятсот гривень від держави. Все, друзі, на зв'язку. Все не так плохо, нема худа без добра, тому рухаємося вперед, все у нас добре. Па-па, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються, і все вже Україна. Отак, позитивно налаштовуємося. Бо негатива і так вистачає. Па-па.